Пригорнувшись душею до рідного слова, я торую думок неосяжні стежки, звуки серцю близькі, раз за разом готовий вимовляти крізь дні, місяці та роки. Образ мами та стиглих листків конюшини. Ось бабуся з промінчиком теплим в очах і барвінку квітки поміж ребрами тину, і з пахучим вінком чорнобриве дівча. Рідне слово у серце лилось в колисковій, в груди маминим теплим ішло молоком. Прадідівських степів увібралося кров'ю, долинало до вух з бузьких вод козаком. Обійму ледь руками, воно чималеньке, слово тверде, мов сталь. В нім Шевченко і Стус, в нім Малишка Рушник і палкий Симоненко. Обійму і ніколи його не зречусь.